КривенькаКачечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко. А в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка." А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: "Чи не бачили кого?" "Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька". От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробімо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж йде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас".
Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм і відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком. А дід і баба знов зостались самі собі. Став вподобайку та підписуйся на канал.